П'ятий тиждень вагітності. П'ятий акушерський тиждень вагітності – надто короткий термін для зовнішніх змін. Ключові зміни відбуваються всередині. Зазвичай саме на цьому терміні майбутня мати дізнається про своє прекрасне положення, так як відбувається затримка і виникає привід зробити тест. Зараз будь-який тест готовий показати позитивний результат, так як зачаття пройшло успішно і ембріон вже закріпився в матці. Які зміни відбуваються в організмі мами на п'ятому тижні вагітності? В цей період відчуття майбутньої мами пов'язані з змінами в гормональному фоні. Протягом цього тижня багато жінок скаржаться на нудоту, чутливість грудей і часте сечовипускання. Часто жінки скаржаться на сонливість і сильну слабкість. Вже зараз через активну роботу гормонів відбувається нагрубання молочних залоз. Груди починають поступово збільшуватися, стають болючими і чутливими. Ваш організм змінюється, готуючись до появи малюка. Для гінеколога показовими факторами є відсутність менструації в очікуваний час, а також збільшення матки. Іноді в майбутньої мами на п'ятому тижні вагітності ниє чи тягне низ живота. Як правило, це пов'язано з тим, що зазвичай в ці дні у жінки починалися місячні. У такі дні треба бути ще обережнішою, щоб не спровокувати викидень. Вагітній не можна піднімати тяжесті, приймати гарячу ванну і не можна пити у великій кількості трав'яні чаї, оскільки більшість трав приводять в тонус матку. Якщо сильно тягне низ живота, біль наростає і не проходить, якщо з'явились кров'янисті виділення, потрібно звернутися до лікаря. Деякі жінки можуть спостерігати закладеність носа. Якщо інших ознак вірусної інфекції немає, це швидше за все наслідок набряку слизових оболонок через гормональні зміни в організмі. Не варто намагатись лікувати цей стан, потрібно трохи зачекати, і такі симптоми самі зникнуть. Деякі жінки через токсикоз можуть трохи втрачати вагу. Якщо вас мучить печія чи нудота, намагайтесь обмежити жирне, їжте маленькими порціями, але частіше. Вам необхідно добре харчуватися, щоб допомогти здоровому розвитку плоду. На п'ятому тижні вагітності ваша матка вже збільшується в розмірах, давлячи на сечовий міхур, змушуючи вас ходити в туалет частіше. Змиріться з цим, тому що так буде всю вагітність. У вас, напевно, вже почались перепади в настрої, ви стали більш сентиментальні і здається, що ваш партнер все робить не так. Постарайтесь контролювати себе, в цьому теж винні гормони. Пам'ятайте, що вам не можна нервувати, оскільки ви ростете в собі нове життя. На п'ятому тижні спостерігається загострення нюху, ви починаєте виразно відчувати всі запахи, що вас оточують. Можлива негативна реакція на деякі з них, навіть улюблені парфуми можуть викликати напад нудоти. Можуть змінюватись смакові вподобання, ви можете відчувати сонливість та відчуття постійної втоми. Намагайтесь більше відпочивати, до кінця першого триместру ваш організм звикне до навантаження і перші симптоми вагітності будуть виражатися менше, а ви будете почуватись краще. Взагалі на терміні п'ять тижнів ознаки та симптоми вагітності можуть проявлятись дуже індивідуально, а можуть і не виявлятися зовсім, що також вважається нормою. Розвиток плоду на п'ятому тижні вагітності. На цьому терміні ваша дитина розміром як кунжутне зернятко, довжиною від двох до чотирьох міліметрів і вагою приблизно нуль цілих п'ять десятих грама. Зміни в організмі майбутнього маляти і вашому йдуть дуже швидко. В його маленькому організмі закладається основа для центральної нервової системи. Сердечко починає битись дуже рано, десь на вісімнадцятий день після зачаття, але спочатку скорочення його нерегулярні, тому якщо зробити У З Д на цьому тижні, ви його ще можете не почути.
З'являється головний мозок. Наприкінці п'ятого тижня починається процес поступового замикання нервової трубки. Нервова трубка – це основа майбутньої центральної нервової системи, тому її своєчасне закриття відіграє важливу роль в повноцінному розвитку малюка. Закладаються також такі органи, як кістковий мозок та селезінка, шлунок, товстий кишечник та легені. В цей час з'являється система кровоносних судин, яка далі буде все міцнішати та складнішати по своїй структурі, триває активний розвиток плаценти. Тільки уявіть, всередині вас клітина за клітиною розвивається нове життя. Це не лише приємно, але й відповідально. Ваш організм починає працювати в посиленому режимі. В цей час дбати про себе – це дбати про вашу дитину. Тому на ранніх термінах вагітності, коли відбувається закладка всіх основних органів, дуже важливо приймати фолієву кислоту, не вживати жодних медикаментів і відмовитись від шкідливих звичок. Важливим етапом на п'ятому тижні вагітності можна визначити розвиток первинних статевих клітин – гонобластів, з яких в майбутньому з'являються сперматозоїди чи яйцеклітини, в залежності від статі майбутньої дитинки. А це означає, що вже зараз відбувається генетична закладка майбутніх поколінь. Якщо відео було вам корисним, поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео.